Фільм "Назад у майбутнє" спровокував появу низки новітніх технологій. 1985 року режисер Роберт Земекіс зняв першу частину картини, що згодом стала культовою. Саме у теперішній день, 21 жовтня 2015 року, головний герой фільму Марті Макфлай прилетів із далекого 85-го. Відомі бренди вирішили використати цей день для просування своєї нової продукції.
21 жовтня 2015 року персонаж Майкла Джей Фокса Марті Макфлай прилітає у майбутнє з далекого 1989 року. Провідні компанії, користуючись рекламою цього дня, вирішили використати його для просування своїх ліній. Один з найбільших японських автомобільних концернів випустив ролик, у якому Майкл Джей Фокс разом зі своїм колегою по фільму Крістофером Ллойдом говорять про те, що технології "Назад у майбутнє" були правдивими. Це і 3D-фільми, і взуття, яке самостійно зав'язується, і скейтборди, які левітують над землею. Інший автоконцерн випустив ролики з фейковим повідомленням про конденсатори, вмонтовані у кілька моделей авто. Це пристрій, який знаходився у культовому Делоріан, на якому подорожували герої "Назад у майбутнє". Примітка у ролику запевняє глядачів, зрозуміло, що ця новинка насправді недоступна. У свою чергу американський бренд безалкогольних напоїв представив обмежену серію «Perfect» – содова, яку пив у фільмі Марті Макфлай. Напій, говорять, продається від сьогодні, але в обмеженій кількості – 6,5 тисяч пляшок. Кожна коштуватиме трохи більше 20 доларів. Упродовж цього року один зі світових виробників спортивного одягу пообіцяв виготовити кросівки, які б самостійно зав'язувалися. Спеціалісти невпинно працюють над розробкою цієї технології. Поки що компанія випустила лімітовану серію кросівок, які є точною копією взуття Марті. Але шнурівки щасливим покупцям поки що доводиться зав'язувати самостійно. Трилогія "Назад у майбутнє" зробила Майкла Джей Фокса справжньою кінозіркою. Усі три фільми у світовому прокаті зібрали більше ніж 956 мільйонів доларів.